Слава Богу, брати та сестри та всі слухачі! Маю на серці бажання поділитися однією дуже важливою темою сьогодні, біблійною, про духовний зріст у світлі Божого Слова. Найперше хотів би разом з вами відкрити і зачитати одне місце Писання з Божого Слова. А саме перше послання апостола Івана, другий розділ, чотирнадцятий вірш. «Пишу, діти вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, бо ви пізнали Отця. Я писав вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Писав я до вас, юнаки, бо міцні ви, і Слово Боже в вас пробуває, і лукавого перемогли ви». В цьому тексті апостол Іван, він звертається до дітей, до юнаків, до батьків і а, до людей різного віку. От, дитячий вік, діти, юнаки і батьки. І до кожного з них апостол Іван звертається, має звернення. І тут ми бачимо різний вік. І я хотів би пороздумувати з вами про вік і зріст фізичний вік. Ми знаємо, є люди різного віку, до якого віку людина вже доросла, чи вона є дитиною, чи вона є юнаком, чи вона є вже людиною зрілого віку, чи вона є вже таким старцем, старицею, тобто людиною старшого, поважного віку. Так, і пороздумувати над тим, що подібним чином так само є і в духовній стороні. Можна так само духовно зростати і бути в різному духовному віці, і мати духовний зріст. Подібно так, як ми знаємо, дітки е, зростають, виростають, батьки про них турбуються, вони стають юнаками, е, з юнаків, ми вже знаємо, вік середній, похилий вік. Так само є і в духовному плані, і в духовній стороні.
І дитячий вік в духовному плані, в духовній стороні, це тоді, коли людина найперше почула Слово Євангелія, Слово Боже, увірувала в Господа Ісуса Христа, і вона немовби духовно народилася, стає духовним немовлям. В цей вік такий е, людина, яка є духовним немовлям, вона всім цікавиться, їй цікаве Боже Слово. Вона не може жити без Божого Слова. В неї виникає дуже багато запитань. Вона бажає спілкуватися з віруючими людьми, щоб дізнаватися більше про Господа, більше про Христа, більше про Слово Боже. Така людина духовно є голодною, вона хоче їсти духовну їжу. Вона хоче читати Боже Слово, вона хоче співати християнські псалми, пісні, бути разом з віруючими людьми в Церкві Христовій. Далі, коли така людина трошки духовно підростає, вона може вже бути таким юнаком духовним, мати такий духовний зріст і вже може служити Господу, допомагати в якомусь служінні, може бути корисною в справі Божій, в Церкві Христовій і далі пробувати і утверджуватись в Божому Слові. Коли е, настає такий час, що людина стає утвердженою в Божому Слові, стає так, таким вже утвердженим членом Церкви Христової, це означає, що така людина утверджена в Божому Слові. Вона добре знає Писання. Вона вже може розрізняти в світлі Божого Слова добро і зло. Вона може вже іншим передавати Слово Боже. І Бог таку людину дуже сильно і потужно може використовувати для слави Божої. Це все духовний зріст. І найперше, дуже важливим є в духовному зрості це духовна їжа. Ми знаємо, що коли батьки опікуються своїми дітьми, вони найперше або одним з найважливіших питань, чим вони турбуються, щоб немовля споживало чисту їжу. Ми знаємо, що спочатку дитинка споживає чисте материнське молоко, і це залежить від того, чим мама харчується, що вона їсть, щоб молоко було чисте для дитини. А далі дитина підростає і їсть різну теж їжу для немовлят. І дуже важливо, щоб ця їжа була корисною, нешкідливою, така, яка буде для цієї дитини, для її розвитку і правильного зростання.
Так само для щиро віруючих людей, а особливо для тих, які щиро увірували тільки в Господа і є духовними немовлятами, які бажають чистого Божого молока, тобто Євангелії і Слова Божого, дуже важливо, що такою корисною, єдиною корисною, правильною їжею для них буде Боже Слово. Так, ми знаємо, що перша апостольська церква постійно споживала це, цю духовну їжу Боже Слово. Вони постійно перебували в науці апостольській, в Божому Слові, в молитві, в спільності і зростали, зростали і ще раз зростали. І Бог дуже сильно використовував першу апостольську церкву. Вони мали дуже стрімкий, швидкий духовний зріст. В книзі Дій святих апостолів в другому розділі, сорок другому вірші нижче про це написано. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Друге, дуже важливе питання, що є так само й корисна їжа, подібним чином є шкідлива духовна їжа. Діткам, які підростають, або навіть вже юнакам, звичайно, що є некорисним і навіть заборонено їсти шкідливу їжу, що є різна хімія, добавки, чіпси або інші речі, які шкідливо впливають на здоров'я. Подібним чином є шкідлива духовна їжа для віруючих людей, яку не може щиро віруюча людина споживати. Інакше в неї будуть теж проблеми з її духовним зростом і інші проблеми. До такої шкідливої їжі відноситься і різна світська музика, фільми, серіали і навіть різне вчення, яке не відповідає Євангелії. Різні проповіді, які суперечать Божому Слову. Різні науки, які суперечать Божому Слову. В другому посланні до Коринтян, в десятому розділі і четвертому вірші, апостол Павло звертається до Коринфської церкви. І він говорить такі слова, немов би звернення до коринфян, що коли б навіть хтось прийшов би і навчав би їх іншої науки, тобто давав би їм іншу духовну їжу, або проповідував їм іншого Христа, або би запропонував їм іншого Духа замість Духа Святого, тобто іншу духовну їжу, то вони би б навіть би приймали це і споживали це. Звичайно, що шкідлива їжа шкодить, завжди шкодить людям, які її споживають. В цьому тексті написано, в четвертому вірші: «Коли б хто прийде й зачне проповідувати про Ісуса іншого, про якого ми не проповідували, або прийняти, приймати іншого духа, якого ви не прийняли, або іншу Євангелію, якою ви не, якої ви не прийняли, то радо терпіли б ви те». Дуже важливо, брати та сестри та всі слухачі, з того моменту, як ми увірували в Господа, споживати Господню Божу духовну їжу, це Боже Слово. Так само, як ми кожного дня для того, щоб нам жити тут, на цій землі, споживаємо їжу, снідаємо, обідаємо, вечеряємо, так само нам необхідно постійно споживати духовну їжу для нашого духовного життя і не споживати шкідливої духовної їжі або навіть та, яка може призвести до духовної смерті, куди входять різні лже проповіді, лже науки і інше. Остання проблема в духовному зрості, <clears throat> яка може траплятися в віруючих людей, це затримка духовного розвитку. Нам дуже шкода зустрічати людей, які мають затримку розвитку фізичного, які можуть бути фізично недорозвиненими. Наприклад, коли ми бачимо людину в дорослому віці, в зрілому, але вона не має такої спроможності читати, рахувати, не може згадати табличку множення. Нам дуже сумно спостерігати за тими людьми, які можуть бути вже досить дорослими, але фізично не можуть в міру своїх можливостей доглядати і утримувати себе. Це все вказує на людей з затримкою розвитку. Але так само затримка розвитку може бути і в духовній стороні, затримка духовного розвитку. Наприклад, коли людина може бути вже досить тривалий час в Церкві Христовій, але не мати звички читати Господнє Слово.
Не мати звички спілкуватися про Боже Слово. Коли людина може бути п'ять або десять років в Церкві Христовій, її членом, але в її голові немає думок про Бога або про Боже Слово. Вона може бути не хрещеною Духом Святим і не роздумувати над тим, щоб бути хрещеною Духом Святим. Її Бог не може використовувати в служінні або для того, щоб свідчити іншим людям, тому що вона сама не є в доброму духовному стані. Все це є затримка духовного розвитку. Коли людина не перебуває в Божому Слові, тобто не харчується, не споживає духовну їжу, не зростає, в неї стається ця затримка духовного розвитку. Така проблема була в деяких християн в Єрусалимській церкві, до якої апостол Павло, звертаючись в посланні апостола, апостола Павла до євреїв в п'ятому розділі, в дванадцятому вірші, звертаючись, говорить, що там могли би вже за той час, в який перебувають ті християни і чуючи науку Божу, вони могли би бути вже вчителями. Але так як вони не вчилися від Божого Слова і не перебували постійно в ньому, вони мали, деякі з них, затримку в духовному зрості. Читаємо послання до євреїв, п'ятий розділ, дванадцятий вірш. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. Тут апостол Павло в цьому зверненні він підкреслює, наскільки важливо пильнувати за своїм духовним розвитком, своїм станом, щоби зростати і не зупинятися. Брати та сестри та всі слухачі, нехай всім нам допоможе Господь в цей час духовно зростати, не зупинятися, постійно перебувати в Господньому Слові, в молитві, в пісні, псалмі, в Церкві Христовій і спільності, й єдності з віруючими людьми. Нехай всім нам в цьому допоможе Бог, а йому за все вічна слава, Господу Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.